Шишацький район, село Великий Перевіз. Звичайний собі двір, де живуть незвичайні господарі. Юрій та Лідія Моїсеєнки. Родом із Росії вони туди не хочуть. Більше того, у їх хаті готується підмога українській армії. Печуть і смажать мами. У багатьох із цих жіночок синів забрали в АТО.
Новоайдарівський район. Це там двадцять четверта бригада, третій мотострілковий батальйон. Оце зараз він там.
Вони знають, що такі скупі телефонні розмови, коли син не розповідає нічого, крім «усе нормально, мам».
Всі тобі привіт передають, синок.
Хай щасливо вертається.
Ага. Хорошо, до завтра. Га? Пока. Оце такі наші короткі розмови.
Вони в один голос кажуть, дітей народили не для війни, а ще досі не можуть збагнути, як сталося, що фактично родичі стали ворогами.
Найтяжче те, що це не Америка, це не Китай, а це свої руські. І як обідно, що приїздить чоловікова сестра, і вона каже такі вещі, що, що і газ крадемо, що і людей їмо, і, і, і всі бендери.
Господарі дому говорять, допомагають армії уже більше року. Спочатку самі возили в полтавський шпиталь передачі, потім познайомилися із волонтерами, які їздять на передову.
Головне ж не тільки що приготувати, а й з яким ще енергією, з яким задором, з душою, як роблять вони це. Такі от великі добрі люди.
А это наша позиция, это наша родина. Супруг из России, он ее знает прекрасно, как там жить.
Там настільки все спилось, настільки нищета во всем сквозит. Ну вот, э, матушки питаю, я говорю, где мои сверстники, там сосед Ванька. Ну, вот питаю, он говорит, от спирта сгорел, вот от некачественного. Самый дешевый продукт – это водка.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси.
Дівчинці всього десять. Чим може, вона допомагає також. Наразі п'ятеро чоловіків із Великого Перевозу уже повернулися. Чотирьох чекають усім селом. Тут кажуть, чужих дітей не буває.
Тільки так треба, щоб усе було хорошо, щоб усі дітки були живі і здорові. А ми будемо для них пекти, жарити, все будемо робити.